Той момент, коли підняв з підлоги пережоване і давай собі. Отже, про пережований орешник. Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка даже раньше будет поставлена в Беларусь, ніж в Россию. Мы не отказываемся от від ядерного оружия. Нет. Ну, это страшное оружие. А орешник страшное оружие, но не такое. Пускай будет у нас. Не допер мужчина, що та ліщина обернеться йому лящем. Ну, така, чекайте, а ядерна зброя вже що? Зіпсувалась, строки вийшли. Ну, геть нестабільний білоруський диктатор вирішив то все Зеленський винувати. Ці українці, Зеленський, викобелювався як мог. Ти плохой шоумен. Ти навіть не Трамп. Так не можна говорити, ти ж вреш. Я буду просити його нанести по. Заводу, ну це ж мені не в плюс було бы. І потім я должен был ответить. Так що я втягувався війну, войну, я ніколи не хотів войны. війни. Я робив все, щоб цієї війни не було. Дуже цікаво, але геть не зрозуміло, як це так Лукашенко війни не хотів, що саме з території Білорусі летіли ракети і топали, і їхали російські окупанти.